Це тримаю в руці таку пружинку. Я замовив новеньку. Це на явах такі стоять. Були яви шістсот тридцять четвертих моделей. У них були як за такими пружинками кріплення бака переднє, так і з резиновими такими подушечками. Селенблоки там. Ну, якраз на цій моделі така пружинка. Там кронштейн, подушка резинова. І на одному із ух кронштейна такий отвір під таку пружинку. Чіпляється за кронштейн бака, потім заводиться за раму, за трубу. І тримає передню частину бака, щоб вона не стрибала. Якось так зараз буду встановлювати. А то дивлюсь, бак підплигає, глянув, немає її. Зараз поставлю. Так, ну все, поставив. Так, вона там он, видно її. Ага, за ухо бака. І так за раму чіпляється. Мій кіндер-сюрприз, реле поворотів. Все. Запалення оригінальне ще там. Було совик. Зараз контактне. Все на контактах працює добре. Все. Бак тепер тримається. А то їде він. Бух-бух-бух-бух. Не, не пойму, що таке. Дивлюся, воно там. Я й не знав. Давай подивився. А, пружинка. Ну це на більш старіших версіях. На останніх версіях вже йшов з такими проушинами і такі резини. Ну, резинки такі круглі на рамі були. А це ще, бач, такий, такої форми бак. Хоча були отакі, отакої форми бак і під резинові подушки, так що два варіанти. А на більш ранніх, що тут резинки і на всю така емблема хромована. На тих теж пружина. Оказується, на цих були два варіанти. Ну якось так хай тепер буде.